Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пам'ятаєте, як колись Зеленський потужно боровся із корупцією на кордоні? Боротьба закінчилася успішно, він її очолив і пофіг на війну, пише телеграм-канал Рада, публікуючи допис волонтерки. Ну, не дарма ЗАЛУЖНИЙ хотів за хабар вести смертну кару і митників прямо на постах годувати доларами. Як колись волонтери нагодували начальника поста, який відмовився пропускати машини для ЗСУ. Далі мовою оригіналу.
Яка вчора була ситуація? Наша дівчинка тут з Данії їхала і везла допомогу нашим військовим. Загрузила свого буса, багато всього загрузила, величезного буса, поїхала. Приїхавши на границю, вона дізналася, що в неї перегруз, але поляки закрили очі і пропустили. А наші митники, щоб ви розуміли, її не пропустили. Сказали, що в неї перегруз, то є перше, друге те, що потім вони вимагали в неї хабар. А третє – це те, що вони її не впустили в кінцевому результаті, вона не проїхала. Але мало того, вони не дозволили перегрузити той товар, того, що вона везла для наших військових, першу необхідність, вони не дозволили перегрузити в інші машини, в інші, ті, які їхали, гнали машини, військові допомогу, вони цього не дозволили зробити. Вернули її назад, і поляки кажуть, як? Каже, то ж для вашого війська. І отак. Отак, що нам не треба, щоб нас москальня йшла вбивати, бо тому що стільки злоби і стільки всього всередині вирує поміж нами, поміж людьми, що нам війни не треба від чужих. І знаєте, як обідно, мені страшенно обідно через то, бо тому що через взятку, просто через взятку. Ну, ти людина, ти ж можеш, ти людина, ну будь людиною, чому ти не пропустив? А тому що не зміг з того нажитися, не зміг з того отримати нічого. І знаєте, що я вам скажу? У мене є друзі, знайомі, які дотичні і до митниці, також наші перевізники та ті, які проїжджають повз границю. Будь ласка, не давайте хабарів, бо тому що ми самі навчили, правильно, самі люди навчили. І митницю, і лікарів, і вчителів повсюду навчили просто люди, самі ми люди. Ви розумієте, що кожен ваш хабар – то є пуля в спину нашого військового, бо не буде в нас інакше порядку. І от так.
Якщо не стане тих хлопців, які зараз там воюють, прийдуть до нас, заберуть наших рідних. Ви розумієте, що ті військові, ті, хто при грошах, вони заберуться на раз-два. Вони ж там не підуть, а підуть наші рідні, ви розумієте? Дивіться вглиб ситуації, глибше, бо тому що я завжди стараюсь бути осторонь, ну, тобто не осторонь, а не залазити в такі якісь ситуації чи ще щось відбувається, бо тому що мій психологічний стан тяжко то все сприймає. Але так не можна жити. Люди, будьте людьми. Ви ж знаєте, як жити тут в Данії, як можна жити без хабарів і можна жити в гарній процвітаючій країні. Ну коли нас щось змінить? Ну війни мало, мало для нас було війни. А там в Мукачево 2 дні тому привезли хлопців наших без рук, без ніг. І там війни немає в Мукачеві. А приїхали вони в воєнний госпіталь, і їм не надали ні допомоги. Для них не було навіть постілі, ліжка, де їх положити, розумієте? І військовий оголосив про голодування. Через те хамське ставлення і відношення. Знову ж таки, чому? Бо не дали ніхто тої взятки. Той, який віддає життя за тебе і за мене. І от таке ставлення. Та нас скоро всіх на тому світі не стане. Якщо і далі так буде. Отак.
І поки кордон корупція, тих, кого раніше називали корупціонерами і обіцяли покарати, зараз знову призначають на посади. За Резнікова Замлинського, який погоджувався контракт про купівлю яєць по 17, призначили послом особистих доручень МЗС, пише Шабунін. Ні, це не жарт, а лінк на декларацію в коментах. Замлинський на посаді зама Резнікова з питань фінансів та внутрішнього аудиту у 2022-2023 роках погоджував контракти із закупівлі продуктів для ЗСУ за завищеними цінами, зокрема відомого контракту із яйцями по 17. Безумством є призначити послом з особистих доручень посадовця, який закривав очі на корупційне пекло у держзакупівлях Резнікова. Якщо ж посадові обов'язки Замлинського в будь-який спосіб стосуватимуться зброї, таке рішення є злочинним. За даними «Дзеркала тижня», на час розгортання скандалу Замлинський також контролював усі підрозділи Міноборони, які мали би відслідковувати корупційні дії в міністерстві в час включно із антикорумправління внутрішнім аудитом та інспекцією. З публічних джерел невідомо, за які саме особливі доручення відповідає Землинський, але ми у ЦПК обов'язково це з'ясуємо. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний прийняв другу пропозицію США та тепер є головним куратором та ревізором по нещодавно прийнятій військовій та фінансовій допомозі України, а також одним із оперативних генералів Східного флангу НАТО. Першим наказом буде арешт кротів та зрадників по Україні. Принаймні США будуть бачити кожного, кого викриє Залужний. А папка у нього груба. Першим піде Резніков в його 30 мільярдами ні, які конфіскують по всіх офшорах та тайниках та передадуть армії. Ну що, де Резніков, запитують військові, а в коментарях зазначають, як де на яхті відпочиває, чилить і байдуже на все. І як то називається, пише Ольга Караванська Годзій. Чому його не посадять, не візьмуть під арешт, не розслідуватимуть його злодіяння. Злодій, якого світ не бачив, тепер побачить і нам, а від того не буде добре точно. Самого Резнікова втіка можуть заарештувати, але не в Україні. За нього взялися британці, які легко можуть зняти з яхти та посадити в камеру їм не вперше. Більше пише Ольга з посиланням на волонтерку Любов Чарівну. Далі в оригіналі. Думаєте, злодіяння Резнікова на посаді міністра Міністерства оборони хтось буде розслідувати? Та ну, йому вже почесну силку знайшли, відправляють послом у Велику Британію. А шукати оті мільярдні долари, які він гепнув, проплативши 100% переплату за військову техніку і зброю, яка як в воду канула, і ні грошей, ні військової зброї немає, ніхто не буде. У них стандартна відговорка, ну проїбалі. Всі розуміють, що ці мільярди виведені по схемах на свої фірми однодневки і чао. Ніхто самих себе шукати не буде. Пам'ятайте, вишки регіонала Бойка, це те саме. Про яйця, неякісну форму і прочу мутатінь вони навіть не згадують, це ж несерйозно, пора всім збагнути. Звичайно ж, Резніков після відставки не іде на передову поїздити з хлопцями на тих машинах, які він закупив, поїсти неякісні пайки, що хлопці їдять, поносити ті бронежилети, закуплені при ньому, та поносити зимову форму, за яку б його варто було повісити за причандали. Не царське ета діло. Фінансово состоятельний Резніков готовий перевернути нову сторінку свого життя, їхати у Лондон, насолоджуватися прелістями сучасного світу. Ну а ви, лохи, булди, і залишаєтеся далі ними. Збирайте собі з волонтерами на мавіки, дрони. На заміну Резнікову йде Умєров. Службу здав, службу прийняв. Ось він, новий міністр Міністерства оборони. Зрозуміло, що пройшов через сито Єрмака, без нього не проходить ні одне призначення. Погодьтеся, ну вмієш Єрмака три підпирати талантіще. Рукописи не горять. Нагадаю, як міністр оборони Резніков до повномасштабного вторгнення заперечував можливість нанесення ворогом ракетних ударів по Україні і як наслідок нічого не робив для підготовки до такого сценарію. Тепер маємо розбалансовану енергетику, руйнації жертви серед населення. У будь-якій цивілізованій країні наслідком була б як мінімум відставка та посадка опісля, але у нас, на жаль, такої політичної культури немає. Втім, тим чинушам лише краще стало безпокараність.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.